Як ми вже і анонсували, до нас у студію завітала наша ранкова гостя. Мені приємно відрекомендувати Катерина Гажо, органістка, солістка Закарпатської обласної філармонії. І будемо ми сьогодні говорити про Міжнародний фестиваль органної музики «Органний собор 2017».
Доброго ранку.
Добре.
Доброго ранку! Вам звично вставати так рано?
Звично, звичайно, у мене двоє дітей маленьких, так що звично.
Так, це такі будильники, які точно маму піднімуть. Оскільки темою нашої розмови є ось цей цікавий фестиваль органної музики «Органний собор», то в першу чергу хотілося би дізнатися від вас, як від учасниці цього фестивалю, які у вас враження після фестивалю?
Ну, фестиваль проходить дійсно на великому рівні. Переді мною виступав дуже відомий органіст Сальваторе Пронесті із Італії. Сам він є органним майстром, там він має свою органну майстерню, і в честь ювілею майстерні він навіть побудував там свій орган чотирьохмануальний, який має 36 регістрів. Насправді для них це є великий орган, тому що органи там, в Європі, вони всюди установлені тільки в церквах зазвичай, і таких органних залів великих, як у нас, там майже, ну, дуже рідко де можна зустріти. І тепер там також дуже часто відбуваються концерти з залученням дуже відомих органістів світу. А сюди він приїжджав з програмою, на якій він грав, ну, імпровізації, свої імпровізації, навіть імпровізації на українські народні пісні, на різдвяні колядки відомі, які ми дуже добре знаємо. І, ну, казали, що концерт пройшов на високому рівні. А після мене будуть грати також відомі органісти. Це Надія Юрійчук, наша із Дніпра органістка. До речі, в 2011-му у неї був 500-й ювілейний концерт. <laughs> Так що, не дивлячись на її молодий вік, вона вже дуже багато чого досягла.
Ого.
І Надія Молдаван із Хмельницька. Це от такий цикл з 4 концертів, який вони на місяць.
А вам вдасться відвідати ці концерти?
Ні, не вдасться, тому що між ними дуже великий проміжок в 1,5 тижня, і тому виконавці, на жаль, один одного не зустрічають.
Ви тільки що сказали, що от органна музика, вона взагалі органи, вони установлені в основному в церквах, так, в Європі. А взагалі, чи можна використовувати цей інструмент не тільки для духовної музики, тому що переважно, а для якоїсь іще більш сучасної, наприклад, ну, як Ну, колядки це також можна назвати духовною музикою.
Ну, звичайно, можна просто сучасна музика, в якому розумінні сучасна? Сучасна
Ну, навіть не класична музика в сучасних обробках, а, наприклад, ну, не будемо якось вдаватися в якісь музичні стилі направлення, але щоби воно. Так.
перекласти якісь хіти для органу.
Наприклад, так само.
Ну, чому? Це є можливо, просто рідко коли, напевно, музикант буде з цим експериментувати.
Я, крім токати ре мінор, чи так, <laughs> не знаю взагалі ніякої, ну, Баха там.
<laughs> І фуги ре мінор, так.
Ну, взагалі, я так собі уявляю, що орган досить складний такий інструмент, а от легко на ньому дійсно імпровізувати, і до якого це потрібно дійти рівня, наскільки треба володіти інструментом, щоби ось з легкістю, так, зімпровізувати щось або перекласти туди мелодію. Взагалі це складно зробити?
Ну, імпровізація — це взагалі, ну, я би сказала, це талант. Імпровізувати треба вміти. І якщо людина вміє імпровізувати, то на своєму інструменті, на якому вона вчиться з маличку, ну, там, з академії, з консерваторії, я думаю, це не буде важко.
Тобто джаз можна грати на органі.
Хоч що він може грати, так.
Ну.
Я так розумію, що цей фестиваль «Органний собор» вже проходить не перший рік.
Не перший.
А що цього року, можливо, щось було цікавого, незвичного, тривіального, якось обновили організатори фестиваль?
Так, вони ввели дещо нове, що, що мені було дуже цікаво і незвично, те, що вони почали залучати до концертів своїх студентів. І в якій ролі виступали студенти? Вони виступали в дуже важливій ролі, вони мають бути асистентами на концерті органіста. Асистент – це взагалі дуже важлива людина для органіста, тому що це, ну, можна сказати, без нього може не вдатись концерт, тому що асистент переключає регістри, тембри органісту, і із-за помилки асистента може не вдатись твір. Вони не побоялись цього, і вони дають можливість студентам знайомитись з органістами і якби проявляти себе за дві репетиції до концерту <laughs> і ще от в такому дусі. І для того, щоб діти мали от якусь пам'ять, не дивлячись на те, будуть вони музикантами в подальшому чи не будуть, щоб у них залишилась якийсь досвід, залишилась якась пам'ять із їхнього навчання.
Я правильно зрозумів, під час виконання безпосередньо музики на органі є ще асистенти, які щось там, якісь тумблери чи клапани, чи щось таке переключають.
Ну, так, звичайно, тому регістри, так.
Регістри, так. І це, ну, Насправді це для мене нова інформація, тому що я завжди вважав, що от людина приходить, людина сідає, починає тере-те, тере-тере-тере, і все. А там ще люди, які допомагають це все робити, і це дуже круто.
Ну, тому що орган складається з труб, так, це духовий інструмент, і він має біля 2-3 тисяч труб, а є такі органи, які мають і 5, і 10 тисяч труб.
Так. І клавішний, і духовий інструмент одночасно.
Так, мають вони від одного до найбільший орган у світі, він має 5 мануалів.
А де він знаходиться? Десь.
Десь знаходиться.
Десь є. <laughs> Ну.
Якщо ми вже так заглиблюємося в органне мистецтво, мені завжди було цікаво, а чому в органа три педалі? Адже у фортепіано так, дві, а в органа я чомусь
Три педалі.
То
бачила.
Ні-ні-ні.
механічна коробка передач <laughs> органу.
Я чомусь спутала цей інструмент.
Там не педалі, ну, у фортепіано три педалі. Педаль, яка подовжує звук, яка робить звук тихіше. Ну і середня педаль — це не на всіх інструментах, якби вона знаходиться, на деяких тільки. А в органа це не педалі, це педальна клавіатура, на якій так само грає органіст як руками, так і ногами.
Ага. Важко взагалі було оволодіти таким мистецтвом? І скільки років ви вже в такій тісній, тісній співпраці з цим інструментом?
Ну, я вже займаюся органом біля 16 років. І, ну, мені не важко, тому що це йде з мого дитинства, і воно все йде поступово. І тепер в мене є свій органний клас в музичній школі Чайковського, де теж займаються дітки. І зараз найменшій учениці моїй 7 років. Були випадки, коли діти з 6 років грали. І орган може підкорити люба людина, яка відкриє для нього своє серце.
В першу чергу це треба відчувати серцем.
Треба любити це.
Ви багато гастролюєте?
Ні, ні.
Ні? А ну взагалі запрошують там на якісь.
Запрошуйте.
А що вам, от, особисто для вашого внутрішнього якби зросту, як музиканту, що вам дає участь у різноманітних конкурсах, фестивалях? Що ви носите якби звідти? Якийсь, можливо, досвід, якісь емоції?
Ну, досвід, звичайно, і професійний ріст, а досвід в якому плані? В тому, що органи, нема однакових органів. Кожний орган по-своєму унікальний. От у нас, наприклад, електричний орган. Тепер в Рівному я зустрілася з електрично-пневматичним органом. Це означає, що на ньому вже набагато важче фізично грати, тому що там клавіші набагато важче вже протискаються, і у нас набагато легше в цьому плані грати. І відкрила для себе нові тембри, яких у нас, наприклад, немає.
Тобто кожен новий інструмент, він має якісь свої особливості.
Щось своє, да, так, немає. От в цьому плані органісту є найважче з усіх музикантів, тому що піаніст, нехай йому треба пристосуватися до фортепіано, але воно практично всюди однакове. Флейтист, ну, духовики, струнники, вони всі мають свої інструменти. Органіст ніколи не знає, на який інструмент він приїде і на чому йому треба буде грати. І от цей час, який йому даний на репетицію, він має просто підкорити під себе орган, не дати, щоб орган не дав йому <laughs> підкорити себе, тому що це буде.
Тобто буває, вибачаюся, буває таке, що органісти раніше приїжджають, ніж весь інший оркестр, для того, щоб, можна сказати, познайомитися з інструментом і
Так, звичайно. Ну, взагалі органісту краще всього приїхати за день, можливо, навіть за два, ну, за день.
щоб всі тонкощі зрозуміти цього інструменту.
Щоб так.
Ви згадали про свою викладацьку справу, а яку роль вона в вашому житті відіграє і взагалі чому вирішили займатися саме викладанням ось органу для дітей?
Ну, так сталося просто, що мій попередній викладач, заслужена артистка Наталія Висіч, вона відійшла в інший світ, і треба було її замінити. І я взяла на себе таку відповідальність, можна так сказати, продовжити життя органного класу, тому що він насправді є унікальний у нас, він є єдиним в Україні. І унікальним ще в тому плані, що діти мають змогу займатися саме на концертному інструменті у Великому залі філармонії. Для мене це означає дуже багато, тому що дивитися, як діти взагалі дуже люблять цей інструмент. І вони настільки в захваті від уроків виходять, що, ну, коли ви бачите щасливі очі дітей, то...
Ну, а взагалі, як воно, там клавіатура більша, ніж на класичному фортепіано, чи така менша?
Ні, менше. Клавіатура, просто її більше, там їх в 3 ряди клавіатур.
Ага, тобто, в принципі, рук може, ну,
Хватає.
хватати.
Ви кажете, що до вас приходять такі маленькі діти 6-7 років. Наскільки їм ось дається навчання? Важко їм пояснити? Потрібен якийсь особливий підхід до дитини, щоб роз'яснити їй ось як це все працює, як воно все звучить?
Ні, насправді дітям дуже легко все дається, і до дитини дуже легко. Ну, мені здається, що дорослого було б важче навчити, тому що дорослий він уже боїться, що в нього щось не вийде. А дитина, вона простіше до всього відноситься, і тому вона відкрита, так.
Відкрито.
Мене ще цікавить таке питання, як ви формуєте свій репертуар? Ви його складаєте з власних вподобань, з того, що вам подобається, чи є якісь певні усталені критерії, що на органі ось треба вміти виконувати цю, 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 цю композицію?
Ні, звичайно, я не по критеріям вибираю собі програму. Я Взагалі, хочу познайомити людей чим більше з різними композиторами і з органними творами, з стилями. І тому для мене зараз важливо знаходити репертуар, який в Ужгороді досі не чули, який досі не виконувався, і чим побільше знайомити людей з цим репертуаром.
А взагалі саме українські композитори є, які концентрувалися в своїй творчості на органну музику? Є такі?
Ну, є, деякі є.
Ясно, дякую, тому що
Як ми вже зрозуміли з бесіди, орган, ну, як для мене досі залишається складним інструментом, хоча пані Катерина переконує нас, що діти з легкістю можуть ним оволодіти. На завершення у мене таке питання: які, ну, грубо кажучи, плани на майбутнє? Ви вже знаєте, куди поїдете цього року, який відвідаєте фестиваль, де ще візьмете участь, в чому?
Ну, зараз я готую програму. До речі, зараз в мене 5 лютого буде концерт недільний у філармонії. А також готую на травень місяць сучасну музику Ебена, 2 цикли. Буду брати участь у нашому фестивалі імені Наталії Висіч в Ужгороді. А також, напевно, якщо все вийде, то поїду в Рівне знову уже з концертом симфонічним.
успіху вам.
Так, ми бажаємо вам творчого натхнення.
Так.
Насправді, ну, ви в моїх очах така дуже особлива людина, тому що, ну, фортепіано – це фортепіано. От орган, він для мене є таким особливим інструментом, і та людина, яка може видобути з нього такі особливі звуки, для мене вже є такою не просто людиною, назву вас так. Хочу ще раз нагадати, що до нас в студію завітала Катерина Гажо, органістка, солістка Закарпатської обласної філармонії. Говорили ми про Міжнародний фестиваль органної музики «Органний собор 2017» і не тільки про це ми говорили. Зараз ми перериваємося на невеличку перерву і вже незабаром знову повернемося до вас.